Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати 6 наборів косметики, які я купила на сайті Vinted. За ці всі набори, ну, за кожен окремо, я оплатила по 3 євро за кожен. І я вам покажу, що мені вдалося купити. Правда, єдиний набір був не 3, а 2 євро. Ну, зараз все по порядку. Але хочу почати, я знаю, що мене питали в недавньому відео, де я показувала треш-покупки на сайті Vinted. Я розказувала, що мені в одну посилку не доклали блиск для губ. Отже, якщо кому цікаво, як закінчилась та історія, продавець так і не відповідала. Я написала в службу підтримку Vinted, що мені замість двох блисків прислали тільки один. І ну, спочатку якийсь час служба підтримки, я так зрозуміла, спілкувалася з продавцем. І потім мені написали, що вони поставили, ну, так якби ультиматум продавцю, щоб він зі мною зв'язався протягом 48 годин. І якщо він ніяк не буде реагувати, то вони самі мені повернуть повністю всю суму, і я той блиск можу залишити собі. Отже, пройшло 48 годин, продавець зі мною не зв'язався, зі мною зв'язалась служба підтримки, і мені на карту повернули 10,5 євро, здається. Хоча я питала від продавця, щоб мені повернув тільки 4 євро. Чи вони будуть ці 10 євро знімати з продавця, чи це вони... Ну, я думаю, скоріше всього, що якщо це перший раз у продавця така історія, то це оплатив сам сайт Vinted мені, і йому так само прийдуть повна сума. Але, напевно, якщо це повторна вже така ситуація, то можливо таке бути, що <laughs> йому просто не дадуть ці гроші. І отже, у мене вийшло так, що я залишила той собі один блиск, мені повернули гроші та якби за два блиска і плюс за доставку. Тобто інші там товар, що я купила, спрей Victoria's Secret за 3 євро чи за 4, і за євро той набір водичок, то мені просто я 5 чимось заплатила за все і все, з безкоштовною доставкою. Отже, так, коротко розказала, кому цікаво, і тепер давайте дивитись. Так, отже, я вам сьогодні покажу 6 наборів. Почнемо з того, що за 2 євро я купила. Це в цьому пакеті. Давайте все витягнемо. Тут будуть всі... Так, давайте я трішки опущу, щоб краще було видно. Так, тут будуть міцелярні водички, і Yves Rocher, і ось такі, ну, зараз покажу. По-перше, це в великому об'ємі міцелярна водичка 200 мл. Потім дві, це одинакові? Ні, це різні. Тут демакійонт, це такий, бачите, звичайний демакійон 100 мл, і це двохфаска експрес. Теж 100 мл. Так, потім і дві мініатюрки. Так само це двохфаска одна, а друга міцелярна водичка така сама, як ця. Ось, і плюс ще був ось такий крем для рук.
Від Yves Rocher 30 мл. Все, це тут порожньо. І за цей набір я оплатила все разом 2 євро. Вважаю, супер вигідно, тому що такими засобами я постійно користуюсь, мені підходять, і тому що вони мені підходять і міцелярка, і двохфаска, і звичайний засіб для зняття макіяжу з очей. Тому я задоволена. Так, давайте дивитися далі. Далі вже підуть набори за 3 євро. Давайте оцей великий витягнемо. Що мене в цьому наборі найбільше зацікавило? Тут була водичка Plein Soleil 100 мл. Так, вона не повна, вона не нова, вона беушна, тут трошки більше половини. Але аромат не зіпсутий. Дуже класний, в мене вона колись була. І мені здається, в мене була 30 мл, а тепер 100, ну, зі 100, я думаю, тут мілілітрів 60 є. Так, це перше було. Наступне, це ось 60 мл. Ось таке, це третмо-ексфоліант, це, я так розумію, для тіла. Ось тут якийсь такий ексфоліант для тіла. Так, далі від Douglas ось такий лосьйон для тіла. Так, це. Потім ось це, я навіть не знаю, що це таке. Якийсь стік для волосся написано. Що тут? Я навіть не знаю, що це таке. Я буду розбиратись, написано стік для волосся, але я... А, це щоб, я зрозуміла, це щоб для укладки стік, ну, мені такий не потрібно. Ну, але вже було в наборі, то... Так, потім La Vie Belle від Lancome 50 мл молочко для тіла. Так, що ще? Так, ось це, ці чотири були, я так розумію, нові продукти. І ось такий, це вже кондиціонер, ну, його, бачите, як ось так трішки для волосся. Так, далі. Ось таке мені теж не потрібно, але вже було. Ну, я, як ви розумієте, я брала із-за водички, тому що я би, навіть якби цього всього не було, я би от водичку в беушному стані за 3 євро я би купила. А так це, рахуйте, весь набір. Ну, дещо мені не треба, я комусь віддам, це може доньці віддам, може їй цікаво, вона колись фарбувала фіолетовий колір волосся, це такий тонік. Далі, ось такий серум для обличчя. Потім ще від Аміка, це що? Це крем, я так розумію, 30 мл. Так. І ще ось така сиворотка з SPF 50. До речі, цей бренд досить небюджетний. Я не знаю, ну, десь євро 20-30 точно коштує ось така сиворотка, оцей ультравіолет. Ну, я задоволена, що вона є і вона новенька.
Ось. Так. І останнє, так, останнє, що там? Ні, дві штуки. Якась ось така щітка і ось такі ці. Ну, це я викину, мені це не потрібно. Такі аксесуари. Ну, в принципі, за 3 євро я вважаю, що класний. Класний набір, особливо водичка і ось ця сиворотка. Це, ну, і La Vie est Belle. Ось. Так, добре. Давайте дивитись наступний набір, теж за 3 євро. Тут уже не так багато, але теж є продукти. Так, ось такий для волосся. Далі, ось такий крем Apology тут. Потім від Josephine ось такий хайлайтер. У мене, до речі, такий в Project Penny і один в запасі. Це вже буде третій. Потім від Clarins ось такий бальзамчик. І останнє, ось це, я знаю, Moroccanoil Oil, дуже класний засіб для волосся. Так, куди я покажу. Це все. За цей набір я теж заплатила 3 євро. Отже, і в нас залишилось ще подивитися 3 набори, теж по 3 євро. Так, трішки я пересунула ці набори і давайте дивитися четвертий набір. Четвертий набір ось в цій коробочці, теж 3 євро. Так, відкриваємо, що там було. Так, перше, ось такий, я так розумію, що це крем. І тут 15 мл. Ось, це перший. Другий, це лосьйон, ось така мініатюрка, 30 мл. Мені бренд не знайомий. Так, взагалі цей набір брала із-за цього крему для шкіри навколо очей від Shiseido, це повнорозмірний, і тут 15 мл. Ось. Ось такий крем, буду пробувати. І так само в цьому наборі мені подобається ось цей Anti-Age Global крем від Yves Rocher, 30 мл, це повнорозмір. Так само тут було від Vichy теж кремчик, але вже дуже маленький, це 3 мл. І це, я так розумію, що це сіль для ванни. Ось такий. Ось такий набірчик, невеликий, ну, основне це я брала із-за ось цього крему Shiseido. Так, відсовуємо, коробочку можна забрати. Так, і дивимося п'ятий набір. Так, це вже п'ятий. Це ось в такій коробочці. Так, давайте дивитися, що там. Так, почнемо з великого. Велике – це ось такий бальзам після сонця. Ну, я взагалі такі бальзами використовую як простий лосьйон для тіла. Не обов'язково і після сонця. Так, потім ще ось такий це кондиціонер з кокосом. Теж великий об'єм доволі. Скільки тут? 100 мл. Ну, можна сказати, що це повнорозмір. Далі тут був ще від Веледа ось така олійка.
Теж використовую її як лосьйон. Люблю такі зараз олійки в зимовий час, дуже добре зволожують і напитують шкіру. Ну і основне, що мене зацікавило, попробувати ось такий сонцезахисний крем з SPF 30, 40 мл. У мене в запасі багато кремів таких нема, тому якщо я бачу набір, коли є такі креми, то я обов'язково і ще й по такій ціні візьму. Ось. І ще там було ось такий, написано, що це бустер. Я так розумію, сиворотка зволожуюча, 10 мл. І мені продавець поставила ось такий спонжик у подарунок. Це, я так розумію, їй в Блісім приходило. Це Блісім чи що це коробочка? Може, якась інша Prescription Lab. Бачите, коробочка і цей спонжик такий, як коробочка. Так, це все. І давайте дивитися останній набір. От в такій великій коробці прийшов. Теж він за 3 євро. Ну, там коробка не повна, але доволі-доволі багато продуктів. Перше, це ось така палітра від Revolution. У мене точно така вже є. Я недавно показувала в покупках. The True Icon називається. Ось, ну, буде мені на подарунок комусь. Я ще, правда, її не пробувала, попробую. Просто побачила за 3 євро такий набір і тому вирішила. Так, давайте дивитись. Одна перша палітра. Друге від Look Fantastic ось такий набір пензликів. Тут, як бачите, два йде для обличчя і два для очей. Ну, буде цікаво попробувати. Ось це друге. Наступне ось такі вітамінки. Так, давайте подивимося дата до 12.26. Хороша дата. Це вітамін С з колагеном, коконат і колаген. 30 капсул. Я так розумію, а ні, по 2 капсули на день, то це на 2 тижні. Далі, ось такі румяна в стіку. У мене, до речі, такі є. Мені теж колись приходили в коробочці від Look Fantastic. Тут 5 грам. Ну, ці поставлю в запас. Так, далі, що там ще було? Ось така від Wella. Це, я так розумію, маска для волосся. 30 мл. Так. Ось. Далі. Далі ще була від Aveeno 50 мл, ось такий лосьйон. Але я це так розумію, що це для шкіри для обличчя. Так, для дуже сухої шкіри написано. Так, потім ось такі резиночки. Так. І продавець мені в подарунок поставила туш. Ось таку від Gosh. Ніколи не пробувала від Gosh туш. Це написано, що вона чорна. Буду пробувати. Поки що поставлю в запаси, бо в мене аж 3 туші відкриті. Завжди відкриваю одну, а це аж 3. І ще в подаруночок поставила ось такі патчі. Ну, як бачите, за 3 євро, подивіться, який набір. Оцей набір пензликів, палітра 2, вітамінки 3, крем 4, румяна 5, це 6 для волосся, резиночки 7, туш 8 і оце 9. 9 продуктів, таких, знаєте, хороших, і всього-навсього 3 євро.
Так, ось такі в мене були покупки. Давайте я це все витягну. Ось. Такі 6 наборів вам показала, що я отримала. Пишіть, як вам вони. Мені здається, що вони супервигідні. Тут всі приблизно такі продукти, ну, за винятком от таких <laughs> деяких, що я не буду користуватись, але практично всі інші я буду користуватись. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!